П'ять установ Рівного, які найчастіше відвідують люди з порушенням зору, отримали звукові маячки «Пай».
Це пристрій для орієнтування людей, які втратили зір у інфраструктурі міст. Він не вирішує всі проблеми, але це дуже функціонально і він є дуже допоміжним саме для тієї задачі, щоб знайти вхід у приміщення.
Щоб розпочати користуватися маячком, достатньо лише скачати собі на телефон додаток і за декілька метрів від потрібної установи увімкнути його.
Ми знаходимо цей додаточок,
SNS Beacons у перегляді сторінок.
відкриваємо.
SNS Beacons. Система звукової навігації. Система звукової навігації поза переглядом сторінок.
І ми шукаємо, так?
Щоб знайти найближчі маячки, натисніть кнопку пошуку нижче. Знайти маячки – кнопка.
Ми почули, що він пікає, повертаєте направо, наприклад, якщо ми відійшли від Злата Плази.
Вулиця Олександра Борисенка, 6. Перейти вгору – кнопка.
Якщо людина слабозора, вона може так іти. Якщо людина з тростинкою, зрозуміло, що вона буде йти з тростинкою і дивитися, ну, фонтана він вже не покаже, але це треба орієнтуватися просто тростиною, але чуєш, що ти напрямок йдеш от сюди, ти вже повернув і шукаєш двері.
Знаходитимуться маячки над вхідними дверима. Отримали їх заклади безкоштовно завдяки благодійникам з посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.
Один, біля якого ми зараз знаходимося, це Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека. Також буде в Інваспорті. Біля Інваспорту це Поштова 2, там, де сесія міської ради. І там знизу роблять доступний простір, він буде, мабуть, називатися бізнес-коворкінг. Ми туди також передаємо ці маячки. Знову ж таки, ЦНАП наш рівненський на Просвіти Майдані. І також наш, так як говорять нас Собесел, це департамент соціальної політики по Соборній 12.
Рівне стало другим містом в країні, де люди із втратою зору можуть користуватися такою інновацією. До слова, використовувати маячок можна не лише для входу в заклади та установи.
Його можна розміщувати набагато ширше, як на переходах, які не постійно діючі, а мають кнопку для виклику. Щоб знайти ту кнопку, для незрячої людини це проблема. Його можна розміщувати навіть в своїй валізі або в тих речах, коли ми, наприклад, десь подорожуємо. На природі можна її застосовувати, коли незрячі люди в якомусь таборі наметовому.
В майбутньому кількість установ, обладнаних звуковими маячками «Пай», може збільшитись. Наразі вони функціонують у тестовому режимі. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.